10 років тому в Довгинцівському територіальному центрі одним із перших стартував набір до університету третього віку. Проєкт міської влади для тих, кому за 60, дав можливість оновити матеріальну базу. Сьогодні ази інформаційних технологій за ноутбуками опановують жінки-переселенки. Кажуть, і користь, і розрада від невтішних спогадів.
Я занимаюсь так, как мне сбросить с себя негатив, тот, что я пережила, понимаете? Мне это много отвлекает от того. И поэтому я с удовольствием сюда хожу. Я с Мариуполя сама. Слишком, слишком там много чего было пережито.
Я сама с Луганской области, с Попасной. Нас разбили всех. Ехали волонтеры, вывезли нас сюда, привезли сюда. Дали, попросили жилье, дали направление. Тут нас встретили, все. Хорошо, все хорошие. Для себя учусь, потому что я ничего не умела.
Це їм дуже корисно у житті, бо зараз все пов'язано з інтернетом, з комп'ютерами, з мобільними телефонами, і це дуже їм допомагає в житті. Конкретні запити були якраз пов'язані з впровадженням Дії. Студентам дуже було корисно узнати, як реєструватися, як користуватися, як бути пользователем Дії, оплата комунальних послуг, вайбер, спілкування з рідними та близькими.
Зараз у Довгинцівському терцентрі діє два відділення. Денним проживанням та харчуванням забезпечені 23 переселенці, а на домашньому обслуговуванні перебуває 1000 літніх містян. Терцентр також працевлаштував 6 внутрішньопереміщених осіб. Оксана, одна з них, працює тут вже 2 місяці.
Я мешканка Донецької області, міста Мирноград. У квітні розпочалася евакуація населення, тому з Донеччини нам прийшлось виїхати заради спокою та діточок. Вирішили у сусідню область. Завдяки добрим людям та родичам ми опинилися у Кривому Розі. Пощастило, знайшла роботу касиром у територіальному центрі. Колектив дружелюбний, допомагали.
Обов'язкова складова у графіку підопічних – творчі заняття.
І ми що так зав'язували у себе на шиї? Вспоминайте. Галстук ми зав'язували. Тобто оцей такий галстучок у нас колись був з вами. Оце з нього можна робити все, що завгодно. Якщо це маленька хустинка, ви от зробили зараз цей вузлик один. Його можна до шиї. І сюди, в цей вузлик, можна протягнути ось цей кінчик, а цей можна сюди протягти.
Розправити. І у вас буде два кінчика таких. Розправляємо їх. І оцей вузлик можна ще раз справити, і буде, що у вас така квіта, ну, розочка, квіточка.
Такі прикраси вчаться робити жінки-переселенки на майстер-класі. Секретам створення в'язаних хустин, шарфів та палантинів тут навчає пані Надія.
Цей момент, коли в нас іде війна, ну, жінками себе ощущати все-таки. Как бы там ни было плохо, ну, должна быть, повинна бути хоч трошки якоїсь радощі. Ми проводимо тут концерти художньої самодіяльності.
Захопилася магією вив'язування і переселенка з Лисичанська Ольга. Разом зі своєю родиною вона проживає у терцентрі вже понад 5 місяців.
Дуже дякуємо цьому центру, всім дівчатам, всі дуже до нас прихистили, дуже добре до нас ставляться, допомагають. Коли питаєш щось, ніколи нам ні в чому не відмовляють. Якщо дивитися все время новості і думати, що зараз відбувається у нас вдома, немає ні світла, ні газу, ні води, не роблять ніякі комунікації, немає ні гуманітарної допомоги там немає. Нема можливості потрапити туди, подивитися, що з нашим житлом. Поэтому ці заходи якось відволікають нас і психологічно легче.
Надія Шевченко, Євген Жулай. Цей день.